Після атаки на порт Південний стався витік олії. Вона вже фіксується одразу на кількох пляжах Одеси: Отрада, Ланжерон та Собачий пляж. Це означає, що йдеться не про локальну пляму, а про забруднення, яке течіями рознесло вздовж узбережжя. Скільки саме олії потрапило в море, офіційно поки не повідомляють. Але коли речовину видно одночасно на різних ділянках берега, це вже показник масштабу ситуації. Рослинна олія утворює плівку на воді, перекриває доступ кисню і є небезпечною для птахів та морських організмів. Екологічні служби проводять моніторинг. Постраждалі птахи є, і їх уже понад сотню.
Деякі з них ще можуть бути врятовані, і досить велика кількість. Якщо ви бачите на пляжі птаха, який потребує допомоги, який залип олією, кладіть у коробку та везіть до зоопарку.
Це не чутки і не плями після шторму. Це наслідки атаки, які дійшли до міських пляжів.